Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас хтось поспішає. А хто це? Відгадайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Вірно, це зайчик. Але він не один, а зі своїм другом. Дітки, давайте розглянемо зайчиків. Зайчики взимку білого кольору, хутро м'якеньке та пухнасте. Мають довгі вуха, спритні лапки та куці хвостики. Діти, а давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію «Зайчик». Тож приготуємо наші ручки до роботи. Наші пальчики малі, подивіться, ось які. А тепер із пальчиків зробимо ми зайчиків. Зайчик вушками тріпоче, працювати з нами хоче. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Наші пальчики малі. Подивіться, ось які. А тепер із пальчиків зробимо ми зайчиків. Зайчик вушками тріпоче, працювати з нами хоче. Молодці, діти! Для роботи нам потрібно силует зайчика, клей, вата, рожевий та чорний фломастери. Починаємо працювати. Ось такий біленький, пухнастий зайчик у нас вийшов. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!